Всіх вітаю із магазина JYSK. Сьогодні вам хочу показати, у них почалась нова акція, яка діє з двадцять сьомого по дев'ятнадцяте нуль третє. І буду показувати топ товарів у всій категорії з найбільшою знижкою. Я так думала, що топ двадцять товарів, але скільки вийде, от з найбільшою знижкою п'ятдесят відсотків. Саме так подушка ось оця. Подушка п'ятдесят на сімдесят, коштувала тисячу триста дев'яносто дев'ять, коштує сімсот гривень. Я також звертаю увагу, коли на-, роздрукований цінник. Оцей цінник роздрукований двадцять шостого нуль другого, що значить це новенька акція дійсно. Далі тут акція діє на ковдру. Ковдра, штучне наповнення сто тридцять п'ять на двісті, ну вона запакована від Кронборн. Ось, е, від, е, Кронборн сто тридцять п'ять на двісті, також подушка цієї фірми. Це із серії Gold. У них є такі товари, от серія Gold, і на цю серію Gold до п'ятдесяти вообще відсотків знижка на, на все. Ну, так в газеті написано. сто тридцять п'ять на двісті коштує тисячу вісімсот п'ятдесят, а коштувала три сімсот. сто тридцять п'ять на двісті. Гарна знижка. І ковдра двісті на двісті. Це вже якась інша, е, ну, фірма. І, і також по-, подушка. Хоча Кронборн теж написано, але тут Патегга написано. Так, значить, починаємо із ковдри ось цієї двісті на двісті. Вона тепла, три сімсот п'ятдесят. Ну що, намальована біла ковдра, трішки так відкрити, показати. Тепла ковдра з таким зеленим вона оформленням іде. три сімсот п'ятдесят, а коштувала аж шість тисяч. І тут відкрию також, хоч трішки глянути, як воно виглядає. Ось це така, як більш натуральна, здається. Приємна дуже на дотик. І подушка. Запакована ось така подушка. Фібр Пілов Gold п'ятдесят на сімдесят. Коштує сімсот і коштувала тисячу чотириста. Ну, це дійсно гарні знижки. Бачу, що тут ціну змінено двадцять четвертого нуль другого. Замість тисячі гривень п'ятсот. Ось такий плед, він двохсторонній, сто сорок на двісті, стьоганий, поліестер, коштує п'ятсот гривень. Також тут завжди низька ціна. Оцей плед флісовий, ціну змінено прямо сьогодні, двадцять сьомого. Є вони в різних кольорах, такий рожевий, біжевий і блакитний. Ні, ще й темненький он який є. Ось оці пледи сто сорок на двісті коштують триста гривень, акція діє до дев'ятнадцятого, сто сорок на двісті, коштував він шістсот гривень. Так, ви-, виготовлений він в Китаї. В Китаї сто відсотків поліестер.
Так, да. І тут ще у них завжди є низька ціна, отака подушка сорок на сорок. Вона в них входить в топ десять товарів з найкращою ціною триста двадцять п'ять гривень. Є в різних також кольорах така лахмата подушка сорок на сорок. І з цієї сторони також завжди низька ціна. Подушка п'ятдесят на п'ятдесят, поліестер триста сімдесят п'ять гривень. Незмінно низька ціна щодня. Тут акція. Це у нас така подушка, яка тримає форму голови, дуже зручна. сорок два на шістдесят п'ять і п'ятнадцять, я так розумію, в висоту вона йде. Ось така подушка, ну, яка запам'ятовує ваше тіло, коштує дві тисячі замість чотири тисячі. сорок два на шістдесят п'ять і п'ятнадцять, ось оце висота її. Не бачу, в яких вона є кольорах, але, мабуть, тільки в білому кольорі. Вон п'ятдесят відсотків знижка. З цієї сторони подушка, також ціну змінено двадцять шостого. Така подушка п'ятдесят на сімдесят, що вона чи з пір'я. Так, подушка коштує шістсот гривень замість тисячі двохсот. Ну, це п'ятдесят відсотків знижка. Я буду читати російською, тому що немає перекладу українського. Я подивилась з двох сторін. Про цю подушку хочу зачитати. Виготовлена вона, до речі, в Польщі. Подушка синтетична, наполнитель сто відсотків поліестер, переработанный силиконов, силиконизированное пуховое волокно. Переплетение, одна камера, ткань, чехла сто відсотків хлопковий кембрик. Вес наполнителя сімсот п'ятдесят грам. Ось так подушка коштує шістсот гривень замість тисячі двохсот, п'ятдесят відсотків знижка. Чи що новенька також акція, двадцять четвертого ціну змінено, чотириста сімдесят п'ять гривень замість шістсот сорок дев'ять. Гарна, до речі, подушка. Оцю подушку, мені здається, я і не бачила. Подушка сорок п'ять на сорок п'ять, синій полієстер. Зараз ціна в неї чотириста сімдесят п'ять гривень. Також змінена ціна двадцять четвертого на оцих два стьоганих пледи. Два кольори, вони однакові, просто колір біжевий і колір такий більше як з-, написано синій. Це сто відсотків бавовна. Початкова ціна була півтори тисячі у цього пледа, зараз він коштує сімсот п'ятдесят. Ось такий в двох кольорах відчувається, що бавовна. Так оброблений. сто вісімдесят, сто тридцять на сто вісімдесят, і той, і той. Вони однакові, просто різного кольору йдуть. Також приємний колір оцей. Ну так відчувається, начебто як бавовна. сімсот п'ятдесят гривень.
Із новенького почалася акція на таку подушку симпатичну. Дуже вона мені подобається, ця форма, триста п'ятдесят гривень, вона коштувала сімсот. Акцію дійсно змінено сьогодні, цінник роздрукований двадцять сьомого нуль другого. Подушка сорок сантиметрів в діаметрі. Ну, вона йде тільки в одному кольорі, така подушка. Далі, тут подушка завжди низька ціна, сорок п'ять на сорок п'ять, ось такої форми, така лахмата, гарна, триста гривень. І з тієї ж сторони та, така ж подушка, тільки вона в блакитному кольорі, я так розумію. Ні, це вже якась інша. Подушка п'ятдесят на п'ятдесят. сто відсотків хутро написано, вісімсот гривень ціна. Ось така подушка. Також змінено ціну саме двадцять четвертого на два халати. Це я побачила також один із них в газеті. Така акція п'ятсот п'ятдесят він коштував, оцей білий розміру ел ікс ел замість тисячі сто п'ятсот п'ятдесят гривень. Це п'ятдесят відсотків знижка. Мікрофібра, халат білий. Я хотіла показати там на зразках, але його в розгорнутому виді немає. Показую, є така петелька тут. Ось так він виглядає. І також поруч халат ось в такому виді ел ікс ел. Написано, що це колір антрацит. шістсот гривень коштує замість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Трішки менша акція, але також змінена, ось тільки її змінили двадцять четвертого числа. Ну, це найкраща ціна. Написано на халат. Найкраща ціна п'ятсот п'ятдесят гривень замість тисячі ста. Знайшла свіжі акції у відділі фіранок, тому що в газеті було вказано, що до п'ятдесяти відсотків знижка на всі фіранки від двадцяти до п'ятдесяти. Ось, наприклад, фіранка сто сорок на тридцять, така як бархатиста, біжевий поліестер. Ви завжди можете подивитись, ось, наприклад, вона висить, фіранка, трішки в іншому кольорі, але мені здається, ось така тканина. І ви можете, ну, я маю, ну, що на зразках можна подивитись, як вони виглядають. І сто сорок на тридцять, біжевий поліестер коштує сімсот п'ятдесят, а коштувала аж тисячу п'ятсот. Дійсно гарні знижки. двадцять четвертого змінено цінники. І ще є вільвет, так, сто сорок на триста, така як в рожевому кольорі. сімсот п'ятдесят за півтори тисячі, сто відсотків поліестер, оксамит рожевий, сто сорок на триста. Немає тут її. Це не вона, фіранка. Ні, не вона. Так, далі тут також змінено ціну. Фіранка коштувала дев'ятсот, сто сорок на триста, замість дев'ятсот шістсот гривень коштує. І замість тисячі п'ятсот вісімсот п'ятдесят гривень. Фіранка сто сорок на триста. Такі всі як такого бархатного матеріалу, от на них знижечки ось такого плана. Намальовано, як вона буде виглядати на вікні. Хотіла вам ще показати деякі позиції. Тут продається сітка від комах, скоро це вже буде актуально. двісті гривень замість двісті сорок дев'ять, вона йде на блискавці.
В асортименті сто тридцять на сто п'ятдесят. Сітка від комах, ціну знижено. І сітка від комах, отак вона виглядає. Для дверей триста сімдесят п'ять замість п'ятсот гривень. І плівка на вікна двісті сімдесят п'ять гривень, сорок п'ять на двісті. Вона одного виду, мені здається, ця плівка. Топ товарів з найкращою знижкою увійшла оця фоторамка, яка коштувала вісімдесят дев'ять гривень, коштує зараз п'ятдесят п'ять, двадцять шостого змінено цінник, новенька акція десять на п'ятнадцять. Також, ну, я вже покажу акції на фоторамки тринадцять на вісімнадцять сто двадцять п'ять гривень замість двісті сорок дев'ять. І фоторамка двадцять один на тридцять сто сімдесят п'ять гривень замість триста сорок дев'ять. Є навіть така велика, яка коштувала майже тисячу двісті, коштує шістсот. Оця фоторамка шістдесят на дев'яносто. І фоторамка п'ятдесят на сімдесят п'ятсот гривень замість тисячі гривень. Відійду, вам покажу таких величезних розмірів ці фоторамки. Багато новеньких акцій почалось отут на кошики для зберігання. Є ось такий кошик, навіть який розібрали в сірому кольорі. Він коштував чотириста двадцять дев'ять, коштує двісті сімдесят п'ять. Також двадцять четвертого роздруковано акцію на кошик з кришкою сімсот гривень, тридцять два на двадцять, висота чотирнадцять сантиметрів. Такий кругленький кошик. Акцію роздруковано двадцять четвертого, коштував вісімсот, коштує шістсот п'ятдесят. Я тільки новенькі показую. Отаке відро для паперу. Кругленьке, натуральне, коштує сімсот гривень замість вісімсот п'ятдесят. І такий кошик тридцять на двадцять три, натуральний, дванадцять сантиметрів в висоту, замість вісімсот п'ятдесят сімсот гривень. Взагалі на кошики дуже-дуже багато акцій. Бачу, що багато акцій двадцять четвертого. Такий ще кошик, він іде без кришки, але зі зручними ручками. п'ятсот гривень замість сімсот, двадцять шість на двадцять дев'ять, двадцять в висоту. Так що приходьте, обирайте, дивіться, на кошики дуже-дуже багато акцій. Це крісло, воно в них в газеті, знову на нього знижена ціна. Тепер воно коштує шість тисяч з оцією підставочкою для ніг. Це все, ну, продається в одному. шість тисяч, а коштувало воно десять тисяч. Розмір сімдесят два на сто вісімнадцять, висота дев'яносто вісім сантиметрів. Колір теді, льняний, натуральний, зі стільчиком для ніг. Ось таке крісло, дійсно ціну поміняли, бачу, що двадцять четвертого. Акція діє до дев'ятнадцятого написано. Потім окремо зроблю ще огляд на всі комоди, тому що на всі у них знижки зараз до дев'ятнадцятого, щоб ви знали, до п'ятдесяти відсотків на всі комоди. В газеті написано. І також знижено ціну на крісло. Коштувала тут уже не така акція, ну, велика мається на увазі, шість п'ятсот, ось таке з підставочкою для ніг. А ні, воно окремо п'ять тисяч, а коштувало шість п'ятсот. А ось окремо цей стільчик коштує тисячу вісімсот п'ятдесят, а коштував дві тисячі триста.
Не така вже щоб і акція. Отут акція на крісло трішки краще. Коштувало воно тринадцять. Крісло це з підставочкою йде для ніг. Коштувало тринадцять, коштує сім п'ятсот. На цьому буду закінчувати огляд акцій. Хотіла вам показати найбільші акції, які почалися у них сьогодні, двадцять сьомого. І, як написано на сайті, будуть ко-, будуть іти до дев'й-, до дев'ятнадцятого нуль третього. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.